So my let's in Всім привіт! Ми на Паркен Records Нарешті ми відкрили студію. Чекаємо тут всіх. Зустрінемо тепло, відправимо також добре, зробимо вам хороший продукт. Так що чекаємо. Зараз прогуляємося нашою студією. Поїхали! Тут ми почнемо якісний вокал, в нас тут є вентиляція дуже свіжо і просторо. Хей, йоу, йоу. Наша контрольна кімната. Тут можна робити багато речей. Почем барабанчик і різні речі і обробляємо. Що дякуємо, що завітали до нас. Дивіться в топіку всі наші контактні інформації, слідкуйте за акціями. Ми готові вас прийняти і чекаємо. Перкан Рекордс.